Слава Україні!
Героям слава.
Е, З нами команда Є Т Б. Вітаємо з бронзою в зимовому чемпіонаті Даймонд Ліга. Е, Вітаємо сьогодні з перемогою над сіверянами. Ігор, як підсумуєш загалом сезон, враження від турніру, декілька слів від тебе і досягнення вашої команди?
Ну, е, турнір ми пройшли не дуже, ну, не дуже рівно, скажімо так. <clears throat> Десь ми втратили е, ключові бали. Оце, напевно, нам і принесло третю позицію, а не другу. <clears throat> От. Про організацію скажу, що нам е, команді Є Т Б все сподобалось. Е, Організація, <clears throat> судді, е, місце розташування. Ну, коротше, все, у нас претензій ніяких немає. Дуже дякую організаторам за проведення турніру. Ну, а ми там знаходимось, де знаходимось. Ну, значить, команда по е, відрізку чемпіонату була сильніша, ніж ми, тому закономірно вони другі, ми треті. Ну і відповідно я вітаю також Покров, вони достроково стали чемпіонами ліги. Ну, всього найкращого.
Що вам дякую, е, успіхів надалі. Е, До нових турнірів в нашому чемпіонаті.
Дякую.
Дякую.
Дякую.